Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
MathGPT.
Вже почав штучний інтелект розв'язувати математичні задачки?
Цікаве питання. Скажіть, що вимкнулося?
Так.
Дякую. Все почалось з того, що минулого разу ви, пані Ірина, розповіли про те, що з'явився новий оновлений гайд від ЮНЕСКО, де вони описують, скажімо так, поточний стан справ в розвитку сервісів генеративного штучного інтелекту. Цікавий текст, принаймні посилатись на нього завжди можна, тому що такий гучне ім'я ЮНЕСКО і так далі. І в тому числі там було кілька речень стосовно цього сервісу MathGPT <clears throat> від китайських розробників. Ну і побачивши це, я думаю, ну невже цей час вже настав? Я ж все ж таки чекаю, коли з'явиться сервіс генеративного штучного інтелекту, який буде вміти розв'язувати математичні задачі, математичні проблеми. Причому генеративного штучного інтелекту, не формалізований сервіс, як той самий Wolfram Alpha. До речі, дуже рекомендую, там все правильно. Якщо потрібен правильний результат, чи самоперевірку якусь зробити, там все буде правильно, все буде супер, там все формально прописано, уся така більша частина математики, матаналіз, лінійна алгебра, все це там є, спеціальні функції, клас, усе працює. Але хотілося б бачити сервіс від генеративного штучного інтелекту, який би, в принципі, робив те саме, тобто отримував завжди правильні результати. А ось генеративний штучний інтелект, він же такий, вигадує щось. Тобто з якоюсь ймовірністю він щось робить, креативить, скажімо так. І хотілося б, щоб він завжди отримував правильний результат, а його креативність полягала в тому, щоб він знаходив шляхи якісь різні для досягнення правильного результату. І особисто я переконаний, що це буде. Не впевнений, що першим це буде математика. Ну, буде математика, колись там буде хімія, потім біологія, потім медицина, фармакологія. І це буде новий етап у розвитку людства. І я вже думав, що, можливо, цей час вже настав. І ось ми потрапляємо на цей сервіс MathGPT. Це така стартова сторінка, тут нічого не робимо, але вони, розробники, вони чесно пишуть, <clears throat> що вони зробили. Вони зробили сервіс, який розв'язує математичні задачі краще, ніж попередники. Вони порівнюють з GPT-4. Ось вони взяли два набори математичних задач, кожен по 5000 прикладів з якоїсь китайської програми та англійської. Посилання тут у них ось є, вони порівнюють, що GPT-4 розв'язував китайські, правильно дав відповіді у 28% випадків, англійські в 52%, а їх сервіс MathGPT від 0,28 і 0,52, ну, дійшов до 0,7 і 0,61. Тобто значно краще, ніж GPT-4. Молодці розробники, супер, вірним шляхом рухаються. Хай їм щастить, щоб це відсоток збільшувався. Але з практичної точки зору це означає, що ось далі ми тут входимо, реєструємося за допомогою Google аккаунту, переходимо, скажіть, перемкнулось?
Так.
Переходимо до такого типового інтерфейсу, як усіх цих чатів. І тут ми можемо писати нашу задачу. Сервіс двомовний, англійська та китайська. Інших мов немає, тому, ну, Треба перекладати, і відповіді дає англійською, і писати йому треба англійською. Я його тут трішки досліджував. В мене, ну, у розробників там було 5000 задач, я всього лише 7. Зараз інтерфейс може перемкнутися на китайську мову. Ні, не перемкнувся. Ну, я тут щось 7 якихось задач. Ну, а тут перемкнувся вже. Ну, це не репрезентативна вибірка, якісь довільні 7 задач. З цієї вибірки дві були розв'язані правильно, ну, відповідно, 5 неправильно. <clears throat> Я не збираюсь критикувати нікого. Розробники зробили те, що вони зробили, вони чесно написали, як воно є. Як це використовувати можна? З точки зору отримання результату, якщо навіть 0,7 ймовірність того, що результат буде правильний, з точки зору отримання правильного результату, ну, це, на мою думку, ніякого сенсу в цьому немає, тому що ми формулюємо проблему, задачу, він нам щось відповідає, а далі як нам визначити, чи результат є правильним чи ні, ніяк не знаємо. Навіть чи потрапили ми в ті 0,7, що він правильний, чи не потрапили, а шукати в нього помилку, ну, це, ну, така собі історія. Але ж як його використовувати можна, на мою думку? При розв'язанні будь-якої задачі цей сервіс докладно пише, що він робить. І я подивився ті задачі, які він розв'язував, і отримував неправильні результати. Я пошукав, де ж вони, ці результати, де він помилився. Виявилось, що принаймні на цих моїх прикладах, не знаю, що там на інших, він робить дитячі помилки. Тобто отримав зайві корені, що не входять до області визначення, наприклад. Або розв'язує якесь рівняння, щось там щось в лівій частині з іксом, скажімо, в правій частині в мене було написано 5, він його розв'язував так, як ніби в правій частині було написано 0. Тобто не переніс. Такі, ну, дитячі арифметичні фактично помилки. А в принципі, уся логіка на тих прикладах, що досліджував я, була правильною. Тому, як мені здається, як це можна використовувати?
На результат не дивимось взагалі, але якщо в нас є задача, ну, скажімо так, більш складного рівня, ніж ми звикли розв'язувати, і ми не знаємо, як її розв'язувати, можна спробувати щось тут. Він запропонує якийсь підхід. Не можу гарантувати, що він буде правильним, але, ну, в моїх випадках в усіх він був правильним. Тобто він нам запропонує шлях, а цей шлях ми маємо вже пройти самі, тому що він його проходить з помилками. Тому якщо є задача, до якої ми не знаємо, як підступитись, то можна або шукати якісь, ну, або довго думати, або шукати там в книгах в інтернеті щось, або запропонувати от цьому MathGPT, він запропонує нам шлях розв'язання. Якщо цей шлях розумний, то ми його проходимо самі і отримаємо правильну відповідь. Ось такий сервіс, який, скажімо так, як для генерації ідей шляхів розв'язання математичних задач рекомендую використовувати. Єдине, що англійська, ну, треба перекладати і в той бік, і в зворотньому також.